Другий Б клас. Вам смачного!
Дякую.
Харчування в школі – це не лише про їжу, а насамперед про здоров'я дітей та формування здорових звичок на все життя. Реформа шкільного харчування покликана забезпечити дітей корисною, поживною та збалансованою їжею, а за цим, звісно, кошти. Розуміючи це, на державному рівні було прийнято рішення виділити субвенцію як допомогу місцевим радам. З метою забезпечення безоплатним харчуванням учнів перших-четвертих класів урядом України в жовтні поточного року було виділено два мільярди гривень. Так, на Одещину з них надійшло сто тридцять п'ять мільйонів, Білгород-Дністровську громаду – більше ніж три мільйони гривень.
Наша громада активно долучилась до реформи шкільного харчування. Відтепер, за ініціативи президента та за підтримки уряду, ми змогли охопити безкоштовним гарячим харчуванням понад тисячу шістсот дітей початкових класів.
Відтепер до кінця поточного року усі школярі нашого міста молодших класів забезпечені безоплатним гарячим харчуванням, організацію якого за умовами субвенції забезпечує саме місцева влада. Це можуть бути сніданки або обіди. В Білгороді-Дністровському такі збалансовані страви щодня готуються на базових чи опорній кухнях, з яких після розвозяться по їдальням шкіл.
В нашій громаді є опорна кухня на базі сьомої школи, яка харчує дітей своєї школи. А також вони готують харчування для дітей першої школи, п'ятої школи. Решта шкіл у нас готує самостійно, це базові кухні.
Завдяки розмаїттю страв, затвердженого Міністерством освіти і науки меню, в школах дотримуються норм харчування та калорійності.
Булгур з овочами, з куркою, салат з цвітної капусти і сік, апельсини.
Дітям смачно, і це головне, адже все це кроки по формуванню здорових харчових звичок. А смачно годують у школі?
Да.
А що ти найбільше любиш, коли готують?
М-м, каша с молоком. Мясо там и гречка.
А сьогодні тобі подобається такий сніданочок?
Да.
Майже чиста тарілка. Чому чиста?
Потому что я люблю гречку.
За словами Олени Миколаївни, харчування дітей пільгових категорій не припинялось взагалі.
Наша громада харчує дітей пільгової категорії за кошти місцевого бюджету. Це діти п'ятих-одинадцятих класів і це майже двісті дітей.
У Ярослава, як і у інших першачків, поживний шкільний сніданок завершується чистою тарілочкою.
Дуже смачно. Каша и мясо.
Смачно було?
Так.
Поживність гарячих страв обов'язково доповнюють овочі. Дитячі організми під час таких сніданків збагачуються вітамінами, які надходять через додавання фруктів.
Державна субвенція на харчування учнів перших-четвертих класів є одним з ключових кроків на шляху до втілення реформи шкільного харчування загалом, що в рази покращує фізіологічне, психоемоційне здоров'я маленьких українців. Переконані і вони самі. А щоб не хворіти, що треба робити?
Смачно їсти і займатися спортом.
Ірина Врубинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.